Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кровавого московсько-більшовицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український народ не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде встановлена українська суверенна держава. Суверенна українська влада запевнить українському народові лад і порядок, всесторонній розвиток усіх його сил та заспокоєння всіх його потреб.
Хай же цей досвід з усіма його помилками, з усіма несправдженими надіями залишається для кожного з нас нашим політичним скарбом, а водночас скарбом духовним, бо він був породжений не політичними амбіціями, не прагненням вивищитися, а бажанням служити своєму народові, служити для майбутнього. І в цьому саме жертовний християнський урок досвіду тридцятого червня сорок першого року. Слава Ісусу Христу!
Мені ріже слух, коли кажуть «первая столиця». Адже первою столицею вона була для тої держави, в лапках, якою замінили справжній потяг українців до державотворення. Це те, що було створено в пику акту злуки. Це те, що було створено замість розвитку нормальних державницьких сил із центром в Києві. Так, формально воно існувало. І формально його потім замістили, ну, мабуть, в поколіннях двох, а то й трьох українців, що це була нормальна держава. Не було її.
І якщо ми не знаємо сторінок Акту відновлення державної незалежності і тих незручних, зокрема третього пункту, який з точки зору сьогодення каже про партнерство з Адольфом Гітлером, то на той час один ворог був далеко, і він теоретично був майбутнім партнером, а інший панував на українській землі не перший рік і не перший десяток років. І всі чудово знали ціну тому слову, яке принесли московсько-більшовицькі пани на українські землі.